Був час, коли ми були, мов поезія, у місті, де на стіни будинків замість снігу осідали слова, де усе було зіткане із голосів ще нічних сновидінь, які ми вивішували на підвіконня сушитися, наче білизну. Ми знали означення кожному із дерев і бігали на окраїну міста, там з-під землі виростали сталеві струни. Люби свою мову, шепотіли вони услід куряві поїздів, а мова мерехтіла під ліхтарями, найсвітлішою із усіх ліхтарів. Ми були, мов поезія, такими ламкими, такими, наче краї обвугленого паперу, що враз дотикнулися, щоб спалахнути і спалити місто поезії, і народити із обвугленого тіла, із припопелястого серця вже спільне слово.